Ранок, шановні колеги, говорячи про артеріальну гіпертензію, сьогодні ми зосередимо свою увагу на цільових, цільових рівнях артеріального тиску, на стратегіях ведення пацієнтів з гіпертензією, поговоримо трошки про те, чи є різниця, наскільки агресивно, скажімо так, жорстко ми ведемо пацієнта з гіпертензією, ну і, звісно, про засоби, якими ми прагнемо досягнути цих цільових рівнів артеріального тиску. Незважаючи на стійке зменшення смертності від серцево-судинних захворювань в багатьох розвинених країнах, вони залишаються найбільш поширеною причиною смерті во всьому світі, і в тому числі передчасної смерті, коли пацієнти гинуть у віці до сімдесяти років. Стандартизований за віком рівень смертності від серцево-судинних захворювань в, рів... в світі зменшився з двохсот трьох смертей на сто тисяч населення у двохтисячному році, ми мали такі, таку статистику, до ста тридцяти семи смертей на сто тисяч населення в дві тисячі двадцятому році. Більше сімдесяти п'яти відсотків смертей від серцево-судинних захворювань припадає на країни з низьким та середнім рівнем доходу, до яких, на жаль, і відноситься наша країна, причому ситуація стає дедалі гірша. Чому важливо говорити про артеріальну гіпертензію? Це тема, яка піднімається чи не практично кожного нашого консиліуму, тому що підвищений артеріальний тиск, власне, є головним фактором ризику виникнення кардіоваскулярних подій, в тому числі і летальних кардіоваскулярних подій, від яких наші з вами пацієнти гинуть. І двадцять сім відсотків чоловіків і двадцять два відсотки жінок в Європі, згідно статистики, мають підвищений артеріальний тиск, і, власне, це тільки ті пацієнти, яким зафіксували і поставили діагноз, і ми розуміємо, що ситуація реально значно гірша. Лише в одного з чотирьох дорослих з гіпертонією спостерігається досягнення нормальних показників артеріального тиску за даними Центру контролю захворювань та попередження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році понад півмільйона смертей в Сполучених Штатах були спричинені саме артеріальною гіпертензією як основною чи супутньою патологією. І е, доведено, е, згідно даних Американської асоціації серця, що люди з гіпертонією витрачають е, приблизно на дві тисячі доларів в рік більше, ніж їх однолітки, які не мають проблем з артеріальним тиском. Якщо подивитися на поширеність, то, власне, артеріальна гіпертензія є найпоширенішим серцево-судинним захворюванням, і ця тенденція характерна і для всього світу, і, зокрема, для України. Якщо ми говоримо про світ, один тринадцять мільярдів хворих, це тридцять-сорок п'ять відсотків серед дорослого населення, шістдесят відсотків серед пацієнтів старше шістдесяти років, ну і в наступному році прогнозується, що буде вже півтора мільярда хворих на артеріальну гіпертензію. Україна – десять і чотири мільйона хворих, знов-таки тих, які верифікований і виставлений діагноз. Ми розуміємо, що і знаємо, скільки пацієнтів не звертаються з підвищеним артеріальним тиском до лікаря, і шістсот вісімдесят тисяч пацієнтів на рік з вперше встановленим діагнозом артеріальної гіпертензії. Остання ситуація, яка відбувається в нашій країні останні роки, війна, звісно, стреси, це все далося в знаки і, власне, ми бачимо, що вже проведено ряд досліджень про те, як українська криза, да, тобто, власне, повномасштабне вторгнення, повпливало на поширеність і на захворюваність на серцево-судинні захворювання. І от ми бачимо витяг статті: стрес, голод і відсутність належної медичної допомоги пов'язана зі збільшенням серцево-судинних захворювань, включаючи гіпертонію, на додаток до психічних розладів, в тому числі посттравматичний стресовий розлад, депресія і тривога. Нещодавній метааналіз показав, що захворюваність на серцево-судинні захворювання зросла в один і сім рази у біженців та мігрантів, а деякі дослідження показують п'ятикратне збільшення. Щодо скринінгу і е, діагностики артеріальної е, гіпертензії, власне, е, про це багато сказано. Ми орієнтуємося на рівні артеріального тиску і вже виходячи з того, який рівень артеріального тиску ми зафіксували у пацієнта, так ми визначаємося з нашою, з верифікацією діагнозу, з нашим робочим діагнозом і з нашою подальшою тактикою щодо введення того чи іншого пацієнта.
Більшість пацієнтів з артеріальною гіпертензією на сьогоднішній день мають три і більше факторів ризику серцево-судинних захворювань. І, відповідно, ми маємо чітко розуміти різноманітність цих факторів ризику, тому, власне, виявлення і скринінг цих факторів ризику серцево-судинних захворювань є надзвичайно важливим у пацієнта з гіпертензією. І згідно дослідження МЕПС, в якому взяло участь величезна кількість пацієнтів, ми бачимо, як поділився цей пиріжок, і найбільша його частина, практично сорок відсотків, це пацієнти з гіпертензією, які мають три і більше факторів ризику серцево-судинного. І якщо ми говоримо в розрізі захворювань, то більшість пацієнтів з артеріальною гіпертензією, знов-таки, згідно цього ж дослідження, мають цукровий діабет, артрит, хронічне обструктивне захворювання легень або та ішемічну хворобу серця. Порогові значення артеріального тиску. Як, власне, коли ми ставимо діагноз гіпертензії, ну і тут, напевно, слід оговоритися, що важливо розуміти, на які рекомендації ми орієнтуємося. Європейське товариство кардіологів і Європейське товариство гіпертонії визначають артеріальну гіпертензію за офісним рівнем артеріального тиску більш дорівнює сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику. З іншого боку, інші наукові спільноти схвалили більш агресивне визначення, застосоване на офісних значеннях, більше дорівнює сто тридцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику. І ми маємо тут зазначити, що більш агресивні діагностичні цілі, які, власне, схвалені рекомендаціями американськими, не означають, що всі ці пацієнти з офісним тиском, з офісним тиском в діапазоні сто тридцять, сто тридцять дев'ять, вісімдесят, вісімдесят дев'ять мають зразу лікуватися медикаментозно. Але американські рекомендації пропонують застосовувати більш відповідні заходи щодо способу життя. Це і контролювати вагу пацієнта, відмова від шкідливих звичок, від куріння, це дотримання дієти з низьким вмістом натрію і, власне, зберігати медикаментозне лікування у випадках неефективності немедикаментозних заходів.
Але е, слід відзначити, що всі настанови е, поділяють рекомендацію про те, що медикаментозне лікування слід е, починати негайно для пацієнтів з офісним артеріальним тиском більш дорівнює сто шістдесят на сто міліметрів ртутного стовпчику. Тут ми вже не зважаємо ні на які інші міркування, і пацієнти з тиском більш дорівнює сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику за наявності таких супутніх захворювань, як ішемічна хвороба серця, цереброваскулярні захворювання або серцева недостатність. Тут ми починаємо лікування медикаментозне негайно, не зважаючи ні на що інше. Наявні настанови містять різні рекомендації щодо цільових показників тиску і визначення контролю тиску. Знов-таки, європейські рекомендації рекомендують єдиний цільовий тиск менше сто сорок на дев'яносто, а далі індивідуальні цільові показники вже з урахуванням віку, переносимості медикаментозних засобів і наявних супутніх захворювань. Навпаки, американці рекомендують ідентичний цільовий тиск менше сто тридцять на вісімдесят для всіх пацієнтів, незважаючи на вік і наявні супутні захворювання. Чи має значення, власне, оцей от рівень артеріального тиску, чи впливає він на ризик розвитку серцево-судинних захворювань, якщо ми говоримо про пацієнтів без гіпертензії? І от подивіться, як, власне, змінюються кумулятивні випадки серцево-судинних подій у чоловіків без гіпертензії в залежності від вихідного рівня артеріального тиску. При переході від оптимального до нормального і високого нормального тиску рівень кумулятивних випадків серцево-судинних подій у таких пацієнтів подвоюється. Тобто має значення, таки да, ця цифра має значення відносно того, що буде далі у цього пацієнта з майбутніми серцево-судинними подіями. Ефект зниження артеріального тиску при м'якій артеріальній гіпертензії – це результати системного огляду і метааналізу даних учасників плацебо-контрольованого дослідження з гіпертензією першого ступеню без серцево-судинних захворювань. І подивіться на досягнення кінцевих точок впродовж п'яти років при зниженні артеріального тиску на три і шість і два і чотири міліметри ртутного стовпчика. Згідно європейських рекомендацій з профілактики серцево-судинних захворювань, цільові рівні офісного артеріального тиску у пацієнтів вісімнадцять шістдесят дев'ять років з гіпертензією, сто двадцять сто тридцять для систолічного і менше вісімдесяти для е, діастолічного артеріального тиску. Ну і, звісно, ми вже оговорювалися, що е, наші подальші кроки залежать від того, е, згідно цих рекомендацій, до якої вікової категорії відноситься пацієнт, до яку, яку супутню патологію, вірніше, яку коморбідну патологію він має, і, відповідно, і цільові рівні артеріального тиску. Ефективний контроль цільового артеріального тиску, власне, це і є основна мета, якої ми прагнемо досягнути в процесі лікування пацієнта з артеріальною гіпертензією. І, власне, на призначення оптимального лікування буде впливати комбінація ступеня і стадії артеріальної гіпертензії. Зрозуміло, чим, що чим вищий серцево-судинний ризик у пацієнта, тим більш агресивне лікування необхідно, тим важливіше як можна швидше, як можна нижче знижити цей артеріальний тиск. І в контексті цього хочеться навести результати дослідження SPRINT, The Systolic Blood Pressure Intervention, власне, де вивчалися вплив зниження систолічного артеріального тиску на прогноз у пацієнтів. Спонсором цього дослідження виступив Національний інститут здоров'я. Порівнювали вплив агресивної стратегії зниження тиску нижче ста двадцяти міліметрів ртутного стовпчику, мова йде про систолічний тиск, проти стандартного нижче ста сорока. І вивчали вплив цих стратегій на прогноз у пацієнтів з гіпертензією старше п'ятдесяти років з не менш ніж одним фактором ризику серцево-судинні захворювання з клінічними проявами або субклінічними. І оцінка за Фрамінгемською шкалою десятирічного ризику вище п'ятнадцяти відсотків, або хронічною хворобою нирок з розрахунковою швидкістю клубочкової фільтрації двадцять шістдесят. Величезна кількість пацієнтів була включена, понад дев'ять тисяч триста, двадцять вісім відсотків старше сімдесяти п'яти років, що дозволило, власне, проаналізувати важливість стратегії зниження артеріального тиску і ефект цієї стратегії у таких пацієнтів. Не включали пацієнтів з цукровим діабетом після інсульту, більше ста центрів Сполучених Штатів Америки, Пуерто-Ріко. Середнє число використання препаратів в групі стандартного ведення один і вісім, в групі інтенсивного лікування два і сім. Що ж, які ж результати отримали? Подивіться, як змінювався систолічний артеріальний тиск впродовж спостереження. Так, верхня крива – це стандартне лікування і нижня крива – інтенсивне лікування. І от отримані результати. Зниження ризику серцево-судинної смертності, інфаркту, інсульту і серцевої недостатності менше на двадцять п'ять відсотків в групі з інтенсивним контролем артеріального тиску, тобто нижче ста двадцяти, коли ми прагнули цього тиску досягнути. Зниження ризику загальної смертності на двадцять сім відсотків, теж досить вражаючі результати. Інтенсивна стратегія також мала переваги у пацієнтів похилого віку. І бачите досягнення кінцевих точок, зменшення, власне, таких кінцевих точок, як смерть, кардіоваскулярні події. Крім того, інтенсивна стратегія контролю артеріального тиску зменшувала ризик розвитку серцевої недостатності, тобто значно менше пацієнтів, які отримували інтенсивне, скажімо так, лікування агресивної артеріальної гіпертензії, досягали нижчого цільового рівню систолічного артеріального тиску, мали, звісно, серцеву недостатність в наступному епізоді. Крім того, інтенсивна стратегія контролю артеріального тиску на двадцять шість відсотків знижувала ризик виникнення фібриляції передсердь. Якщо ж говорити щодо препаратів, які використовувалися в цій чи іншій групі, то ви бачите, да, які представники були, і це діуретики. Єдиним представником інгібітора ангіотензин перетворюючого ферменту в групі інтенсивної стратегії був лізиноприл в різних комбіна-, в різних дозуваннях від п'яти до сорока міліграм, і блокатори кальцієвих каналів, бета-блокатори. І сімдесят шість і сім десятих відсотків пацієнтів в групі інтенсивної стратегії отримували блокатори рецепторів ангіотензину. Ну, а це інше дослідження, на якому б хотілося трошки зупинити вашу увагу, дослідження ФІЗИК, яке включало в себе двісті вісімдесят п'ять пацієнтів з п'ять і більше років анамнезу артеріальної гіпертензії. Пацієнти мали шість періодів лікування, це, власне, була монотерапія, тобто це от той контингент пацієнтів, так, з А Г один, з яких ми починаємо лікування з монотерапії. Монотерапія чотирма класами антигіпертензивних препаратів, тут досліджувалися кандесартан, лізиноприл, амлодипін і гідрохлортіазид.
вісім тижнів період лікування, титрування дози перших два тижні і досягнена цільова доза на третьому-восьмому тижні. Повторювали два класи препаратів на пацієнта і порядок періодів рандомізували індивідуально. Які були критерії включення в дослідження? Чоловіки, жінки віком від сорока п'яти до сімдесяти років, раніше діагностована артеріальна гіпертензія з систолічним артеріальним тиском від ста сорока до ста п'ятдесяти дев'яти міліметрів ртутного стовпчику впродовж п'яти років до випробування і без фармакологічного лікування або з монотерапією для зниження артеріального тиску. Ну і, власне, результати досить цікаві, да, показало це дослідження. По-перше, індивідуальний пацієнт-орієнтований вибір монотерапії в середньому призвів до зниження систолічного артеріального тиску на чотири цілих чотири десятих міліметра ртутного стовпчику порівняно з базисною терапією, що, власне, показує, що є потенціал для індивідуально підібраної монотерапії гіпертензії. Найнижчі рівні артеріального тиску було встановлено у пацієнтів, які отримували лізиноприл. Найвищі рівні тиску відзначались у пацієнтів на монотерапії гідрохлортіазидом. Ну і блокатори рецепторів ангіотензинно-альдостеронової системи показали, звісно, перевагу над небрас антигіпертензивними препаратами. Отже, в основі позитивного впливу інгібіторів А П Ф лежить здатність зменшувати, звісно, рівень ангіотензину два і підвищувати активність кінінів, знижувати інсулінорезистентність, як наслідок покращувати глікемічний контроль і відсутність негативного впливу на ліпідний пуриновий обмін. Крім того, ці препарати покращують функцію ендотелію, інгібують процес атерогенезу і здійснюють антитромботичну активність за рахунок зниження прокоагуляційного потенціалу. Основні фармакокінетичні характеристики інгібіторів А П Ф. Ви бачите, що лише два препарати є ліками, це каптоприл і лізиноприл, всі інші препарати, які наведені в цій таблиці, є проліками. Ну і, звісно, ми орієнтуємось при призначенні, при вибору, при виборі агента, ми орієнтуємось на тривалість її дії, тобто це оця друга половинка таблички, де тривалість дії більше двадцяти чотирьох годин. Якщо ми говоримо, зокрема, про лізиноприл, Це є активна речовина, яка не залежить від метаболізму в печінці, має органопротективну дію по відношенню до органів мішеней, те, що нас ну, цікавить, в принципі, найбільше у пацієнтів наших, це і серце, і головний мозок, і нирки, має тривалий період дії, що дозволяє, власне, призначати його раз на добу, ну і має е, гідрофільність, що запобігає його виходу в жирову тканину, що, власне, дозволяє нас його використовувати у пацієнтів з метаболічним синдромом, з ожирінням, де ми е, хочемо досягнути необхідного антигіпертензивного ефекту. Е, Алгоритм лікування пацієнта з артеріальною гіпертензією, згідно наших наявних рекомендацій, ми маємо починати з подвійної фіксованої комбінації, і це має бути або інгібітор А П Ф, або блокатор рецепторів ангіотензину в комбінації з блокатором кальцієвих каналів або тіазидним, тіазидоподібним діуретиком. Ну, фіксована комбінація кількох лікарських засобів, звісно, дає можливість приймати ліки один раз на добу, що, власне, покращує прихильність пацієнта до лікування і збільшує комплаєнтність і, власне, ефективність нашого лікування, яке отримує наш пацієнт. Отже, комбінація амлодипіну і лізиноприлу дозволяє взаємопотенціювати їх органопротективні властивості за рахунок і зменшення альбумінурії, і підвищення ниркового кровотоку, зменшення гіпертрофії лівого шлуночку, покращення коронарного кровотоку, покращення функції ендотелії і гальмування прогресування атеросклерозу. Ще одне дослідження, приємно посилатися завжди на своє, так, і це дослідження, яке було проведено шановною Мариною Миколаївною, де порівнювалася ефективність і прогностичне значення фіксованої комбінації амлодипіну з інгібітором ангіотензин-перетворювального ферменту або блокатором рецепторів ангіотензину два у пацієнтів з ішемічною хворобою серця, постінфарктним кардіосклерозом і е, гіпертонічною хворобою. Ну і, власне, що показало це, які результати вони отримали в результаті цього дослідження. При невиявленні статистично значимих різниць в групах пацієнтів, які отримали в рівні артеріального тиску, в групах пацієнтів, які отримували амлодипін з лізиноприлом і амлодипін з валсартаном, але в групі амлодипіну з лізиноприлом кількість пацієнтів, які досягли цільового рівню артеріального тиску, була значно більше, достовірно більше. І в результаті аналізу кінцевих точок також показано позитивний вплив на прогноз комбінації саме амлодипіну з лізиноприлом порівняно з комбінацією амлодипіну з валсартаном. Ще одна публікація шановної Марини Миколаївни, да, ще одне дослідження. Мета його – оцінка ефективності і безпеки застосування фіксованої комбінації лізиноприл десять двадцять плюс амлодипін п'ять десять у пацієнтів з есенціальною артеріальною гіпертензією. Це вже пацієнти амбулаторно-поліклінічного етапу лікування. Велика кількість пацієнтів, більше шести тисяч в всіх регіонах України, з різним ступенем підвищення артеріального тиску, з вперше виявленою або неконтрольованою попереднім лікуванням гіпертензії. В середньому рівень систолічного артеріального тиску знизився на тридцять шість і дев'ять міліметрів ртутного стовпчику, діастолічного на шістнадцять і сім міліметрів. У хворих, які приймали екватор, але не приймали статини, відзначалося достовірне зниження рівня загального холестерину на початку дослідження п'ять сімдесят п'ять до п'ять нуль дев'ять через два місяці лікування, це без статинів. І наприкінці дослідження кількість пацієнтів з протеїнурією, мікроальбумінурією достовірно зменшилася з одинадцяти до чотирьох відсотків. Отже, лише шістдесят відсотків пацієнтів, власне, досягають цільового рівня артеріального тиску на подвійній комбінації. Якщо ми не досягли цільового рівня, що ми робимо? Ми, звісно, інтенсифікуємо нашу терапію шляхом використання потрійних комбінацій. І, власне, лише невеликий відсоток пацієнтів потребує четвертого препарату. Тобто тут ми згадуємо наше дослідження фізик, що варто перепробувати, да, тому що пацієнти по-різному відповідають зниженням артеріального тиску на різні групи препаратів, тому ми шукаємо той е, оптимальний середник для кожного пацієнту індивідуально. Ну і як підсумок, підсумовуючи все сказане, ефективний контроль цільового артеріального тиску є основною метою лікування пацієнтів з гіпертензією. Чим вищий серцево-судинний ризик, тим більш агресивне лікування необхідне. І тут ми е, згадуємо про інтенсивну стратегію зниження артеріального тиску і, власне, вплив її на прогноз у пацієнта.
Перевага надається фіксованим комбінаціям, зростає таким чином прихильність пацієнта до лікування. Більший відсоток пацієнтів досягає цільового рівня артеріального тиску менш ніж сто тридцять на вісімдесят при використанні фіксованої комбінації амлодипіну з лізиноприлом, ніж амлодипіну з валсартаном. І при виборі лікування слід враховувати, звісно, індивідуальну чутливість пацієнта до різних класів антигіпертензивних препаратів.